Друзі, всім вітання! Давайте зараз презентую вам ось цього Volkswagen Tiguan. Це 2021 рік, 2-літровий дизель на автоматі 2021 року випуску. На обліку також буде 21 роком. На автоматичній коробці перемикання передач DQ381. Давайте обійду, покажу його вам по колу. Автомобіль без жодних нарікань. Це комплектація у нас Elegance, але до комплектації ми повернемось трошечки пізніше. Зараз головне хочу наголосити на його пробізі 161 тисяча кілометрів рідного підтвердженого пробігу. Є згенерований звіт по карвертикалу і також є звіт по ВІН-коду з офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. Всі сервіси автомобіль проходив виключно на офіційному дилері. Також я закріплю в описі під відео посилання на карвертикал і на сервісну історію. На пробізі 160 тисяч ми замінили тут масло з усіма фільтрами і задні також колодочки. Зараз все по порядку розберемо. Так от, що ж саме в себе включає комплектація Elegance? Відразу нас зустрічають максимально можливі фари матричні IQ LED з автоматичним дальнім ближнім освітленням, парковочний асистент передній, так і задній, асистент заїзду-виїзду з парковки і паркувальний асистент. 18 легкосплавні диски у нас йдуть з алмазною проточкою. До речі, вони всі абсолютно цілі, без жодного пошкодження, ніде вони не потерті, не побиті, всі чотири диски в ідеальному стані. Також по гальмівній системі у нас абсолютно немає жодної вироботки, колодочки стоять нові. По ось цим накладкам, дефлекторам абсолютно все в нас ціленьке. Ну і також у нас присутня такий декоративна така накладка. Зеркала у нас максимальні, вони йдуть з підігрівом, з контурними підсвітками і з автоскладанням. На стійці у нас присутня надпис, щоб ви не забували, що це все ж таки Volkswagen. По салону нас відразу зустрічають контурні підсвітки. Карти дверей прошиті шкірою, шкіра напа, доволі якісна, пам'ять сидінь, електрорегулювання, підсвітка в порогах. Ви подивіться просто на цей стан на 160 тисяч. Нічого ніде не шилось, не фарбувалось.
Отак виглядає автомобіль на своїх 160 тисяч. Оскільки у нас вже 21 рік, у нас вже оновлена ручка перемикання передач, старт-стоп, електроручник, автохолд, новий клімат, Type-C нові виходи, бездротова зарядка. До речі, тут уже Android Auto і Apple CarPlay іде бездротовий, з можливістю відразу підключати два телефони. Безрамочне з автозатемненням зеркало заднього огляду. Тут у нас для окулярів. Тут воно не активне в Україні, його можна під щось перешити ворота, наприклад, туди підшити ще щось. Ось так виглядає водійське сидіння. Відразу з цієї сторони покажу, потім перейдемо вже на то. Так виглядає кермо. Так, він у нас самий повний по асистентах. Камера асистентів в лобовому склі присутня, дістронік, утримання смуг, асистент руху в заторі, зчитування дорожніх знаків. Також задній ряд у нас прошитий шкірою карти, контурні підсвіточки. Він злегка притонований з заводу. Задній ряд сидінь, спинки в нас складаються і сидіння має змогу підсовуватися вперед. Трьохзонний клімат-контроль. Це у нас подстаканники, підлокітник. Також тут вже у нас такі є нашивочки. Раніше тут були столики, зараз вже їх звідси забрали. Подивіться просто, в якому стані стеля. Взагалі без якихось там нюансів. Так, відразу покажу, поки не забув позаду. Жодних потертостей. Так, гума у нас Pirelli. Pirelli 235 55 R18, вона майже нова, залишок її 90%. Також позаду було по приїзду замінено задні гальмівні колодочки. Тормозні диски, видно, що в Німеччині поміняли. Але це ви все можете з технічкою ви можете ознайомитися самостійно. В описі під відео, я ще раз повторюю, буде закріплено посилання на карвертикал і на офіційно згенерований отчет по сервісному обслуговуванню цього автомобіля в Німеччині. Також позаду у нас такі декоративні накладочки. Весь цей хром, він абсолютно цілий. Іде він без пошкоджень. Автомобіль без жодного фарбованого елементу. У нас також присутній асистент причепа і електрофаркоп. Зараз покажу, як це все працює. Так, електрокришечка багажника, два ключики.
Тут у нас аптечка, ось кнопочка електрофаркопа. Ви її нажимаєте, фаркоп впав туди. І потім робимо ось так ногою і все. Він у вас сховався. Також можна звідси скласти сидіння, розеточка і збільшити об'єм багажного відсіку. До речі, подивіться, дуже часто приїжджають і дуже пошкоджені ось ці кришки. Тут кришка ця, вона в ідеальному стані, без взагалі якихось там пошкоджень. Відкривається, закривається автоматично. Ніяких дефектів по автомобілю немає взагалі. Весь хром ціленький, всі ці дефлектора понизу, поверху. Ось ці арочки, ніде вони не поотбивані, не поломані. Також ось з цієї сторони показую вам стан диска. Гума у нас кінець 22-го року. Можете бачити, який стан, все в зазорі. Автомобіль в дуже гарному технічному і естетичному стані. Будь-які перевірки, жодних пошкоджень взагалі немає. 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Так, з водійської сторони карта також прошита. Складання дзеркал, управління склопіднімачами, блокування задніх вікон, пам'ять сидінь, електросидіння, комфортний, до речі, вхід для водія є. Тобто воно зараз в цьому положенні стоїть, а коли ви сядете, включите зажигання, воно стане так, як ви його зафіксуєте в пам'яті. Підігрів керма у нас також присутній, підігрів передніх сидінь, Travel assist, автосвітло, автодощ, ну цим вже нікого не здивуєш, оскільки у нас саме модне матричне світло, яке вирізає. І ось так виглядає він косметично. 10 з 10 косметично і 10 з 10 естетично і технічно. Зараз покажу вам на рахунок підфарбувань. Жодна деталь на цьому автомобілі не фарбована. Виглядає він перфекто. Ну і давайте відразу пройдемо його на рахунок підфарбувань. Я вже сказав, він не фарбований. Жодна деталь. 118, 128, 116, 129. Фіксую VIN-код. Скріньте собі. 129, 130, 130. Так, крило 121, арка 121, 130, 130, 96, 96. Ці дефлектора у нас ціленькі, вони не побиті, диски також у нас не побиті, ціленькі. Покажу ще раз.
115, 133, 127, 127, 112, 112, 131, 125, 108, 114, 121. Також хром весь цілий, не пооблазив він йде. Пластмаса ось ця вся стоїть на своєму місці, ніде вона не побита, не поломана. Арочка задня. Без нарікань, тут також все стоїть в зазорі. Арочка ціленька, ліхтарі в нас цілі, ніде не запотівші, не поломані, не побиті. Погляньте, все абсолютно ціле. Так, кришка багажника 108, 108, 97, 115, 126, 126, 115, 115, 134, 114, 102, 102 і 103. Позаду хром у нас також цілий, бампер ця вся пластмасова не фарбована, цілесенька. До речі, багато хто з вас зверне увагу, що тут немає надпису Tiguan, можливо, немає там двохлітровий дизель. Так от, просто-напросто берете VIN-код, заходите, дивитесь комплектацію автомобіля, і там буде написано без шильдиків, без установки, без маркировки. І все. Кому буде потрібно, також по VIN-коду скину його комплектацію. Там так і написано. Можливо, якщо не забуду, ставлю скрини. Крило 116, 111, 111, 137, 120, 115, 115, 116, 126, 116, 116, 117, 117, 117, 125, 125, 126, 99, 121, 121, 110, 114, 120, 131, 122. Жодної фарбованої деталі на цьому автомобілі немає і бути не може.
Що саме доречно, двохлітровий дизельний двигун, ось цей автомобіль, є відео на каналі, я робив на ньому заміри, саме коли були самі жорсткі морози, мінус 15 градусів по місту, у нього розхід пального 6,2 літра склав у нас. На там 400 кілометрів ми проїхали по місту за декілька днів, 6,2 літри. Зараз розхід вже став потихеньку падати, оскільки вже плюс 15, а не мінус 15. Так що от якось так. Друзі, Tiguan в продажі, 2021 рік, Німеччина, з повною сервісною історією. Вже є ця сервісна історія, вона закріплена в описі під відео. Звіт карвертикала також в описі, без жодного фарбованого елементу, 160 тисяч рідного пробігу комплектації Elegance. Tiguan в продажі.